Усім привіт! Сьогодні перше січня дві тисячі двадцять третього року. Це мій перший заплив цього року. Перш, як кажеться, первішого вже не могло бути. Перший день року, ось такий мій заплив. Так, по смітті в мене попалося ось стільки всякого, фольги всякої. Е, сьогодні я плавав з, з екскалібуром, але я... Е, так, де в мене цей? Ось таку дискримінацію поставив. Дискримінації. Ось так, троєчка. Навіть чуть-чуть менше, думаю. Е, тож я от назбирав фольги нормально. Хотів перевірити, і без фольги було б вже навіть сумно. Тому що так, я плавав сьогодні біля трьох годин. І сигналів не було, я потім чуть-чуть дискримінацію прибрав. Ну і пішла жара. Хоча ось ті корки і так би взяло. Думаю, на четвірці він би взяв. Ось таке в мене сміття сьогодні попалося. Попалася одна гільза. Це Манліхер Каркано, я так думаю. Не думаю, впевнений. Це Італія. Скоріш за все. Так, попалося в мене ось тільки Югославії. Югославія така вся в солі, жахи. Ну, я знав, що так буде, тому що це така місцина. Я на ній плавав своєю видрою. Кожен раз там в мене було золото. Тож я тепер вирішив пройтися по рівних місцях з екскалібуром. Так, по ходячці в мене є сьогодні одна двоєчка. З євриків лише одна двойка і все. Двойка, дві п'ятдесяточки, це вже три, три дев'яносто. І так чуть-чуть дріб'язку. три дев'яносто євриками. Бензин, бензин, навіть не знаю, чи викупився. Навряд чи сорок кілометрів десь я їхав сьогодні. Може і більше. Ну, бензин не викупився, нічого. Це туди. Це моя ходячка. Попалося в мене сьогодні два груза ось таких. Це туди. І по прикрасах таких всяких. Ну, попався в мене якийсь такий якорець. Це, я думаю, від купальника якогось жіночого, чи від чого, щось таке. Сміття якесь. Е, так, попався сріблий ось такий хрестик. Він був гарний, такий світленький. Але потемнів, витягнув з води. Година часу від сили, і от видно, що він був такий світлий. Ось такий хрестик.
Попався. Написи. Не можу прочитати ще написи, яка, яка мова. Ну, фокусуйся. Ну, ну потім зроблю фото. Ось такий хрестик зад. І передня частина ось такий. Ну, прикольний. На стінку, як трофей, буде хороший хрестик, не маленький такий. Такий собі хороший. Так, попалося ще три обручечки. Одна обручка попалася. Це якась, це срібло, дев'ятсот двадцять п'ята проба. Ось така обручечка. І попалося, спершу попалася мені ось ця обручка. Вона скоро попалася, може через п'ятнадцять хвилин, через десять пошуку. І рік в неї сімдесят дев'ятий, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Попалася ось ця обручка. Але бачите, нема таких чорних плям, там пісок, чи він їх від, так відшліфовує, немає таких. Старе кольцо, считайте, обручка стара, а немає темних таких потемнінь, хороша. І друге, не менш нове, це ця обручечка попалася в мене шістдесят восьмого року. Ось. Бачите? двадцять третє, третє, шістдесят восьмого року. Ось така. А це, як я сказав, сімдесят дев'ятий рік. Ну тут тяжко пробивається. Тяжко пробивається. Чуть середини таке темне є, але ось. сімдесят дев'ятий рік. Ні. Ось так. п'ятсот дев'яносто п'ята проба. Це мої знахідки, які щось коштують перші дві тисячі двадцять третього року. Ось такий результат.